Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава в світі, і в ній немає і взагалі не існує такого поняття, як державний тероризм або політичні переслідування. Так що всі, хто там кричать про такі речі, я вважаю, що вони підривають державний устрій, як вони люблять казати, або порушують правовий порядок. Ну і єдина відома мені справа, реально політична, це інквізиційний процес справи 686/1899/18, де споконвічного українця за його непримиримість і політичні погляди переслідують уже восьмий рік в кримінальному порядку. І тому всі інші це якісь там збіговисько професійних патріотів, лапсердачних вишиваних патріотів або там націоналістів без національності. Це все збіговиська, які фактично розколюють український народ і не дають йому спокійно жити, або стараються кричати про соборність, при тому, що ця соборність явно зміщується, як каже президент України, границя отодвигається вовнутрь України. Просто її треба отодвинуть. І от таке воно на сьогоднішній день є сумне, сумне з того погляду, але я все-таки звернусь сьогодні до права, оскільки в цьому інквізиційному процесі, як я назвав, його можна перевірити, заглянути номер справи в Державний реєстр судових рішень. Номер справи я вам назвав, і тому ніяких там словоблудств або блудословій на сьогоднішній день не буде. І так, в цьому інквізиційному процесі сталася правнича колізія. Чому правнича колізія, яка має трактуватись завжди на користь людини, згідно Конституції України, але дивним чином вона хоче трактуватися завжди на користь держави, що тільки підкреслює політичність цього процесу, ну і доказує те, що держава Україна взяла на озброєння тактику терору. І так, в чому суть? В тому суть, що споконвічний українець заявив неодноразово в цьому інквізиційному процесі про те, що він не являється стороною процесу, а виклики, які йому поступають і він приходить до суду, являється чисто повага людини до суду, як державної установи.
Ну і на сьогоднішній день вчора відбувся в цьому інквізиційному процесі, було заявлено відвод з тих підстав, а саме першою підставою, що не є стороною в процесі, другою підставою є те, що звинувачуючи людину в тяжкому злочині, суддя Державного суду відмовився надати адвоката. Фактично, навіть не надати адвоката, відмовився переносити справу в зв'язку з тим, що немає адвоката, нібито в сторони процесу. І третє, незрозуміла державна мова, оскільки говорити державною мовою в державі Україна це не цілком логічно, не відповідає тотожності розуміти державну мову. І ці колізії, які мав би вирішити суд, він не діяв на сторону людини, а діяв на сторону, став на сторону замовлення і виконання замовлення в цьому інквізиційному процесі. Ну і четверте, що стало <clears throat> підставою для такого відводу, це те, що людину тероризують безпідставними культпоходами до суду, як я кажу, і людина стає підозрюваним з моменту вручення їй підозри. А людина стає обвинуваченим згідно діючого КПК України тоді, коли в неї, виходить, підозрюваному вручають обвинувальний акт після того, як він поставив свій дату, підпис, що він його отримав, саме з того моменту, тобто з моменту отримання обвинувального акту, людина стає обвинуваченим. Тобто суд безпідставно обзиває людину обвинуваченим і вішає на це все своє якесь там бачення, що є фактично порушенням статті 19 Конституції України, яка говорить про правовий порядок, оскільки посадові особи, а саме суддя є посадовою особою суду. Я не буду сьогодні говорити про те, що такого міськрайонного суду там фактично він мав був вже давно ліквідований, оскільки є окружний зареєстрований суд там стосовно невиконання рішення Конституційного суду стосовно судової реформи, оскільки це далеко і безперспективно людям забивати голову такими речами, які маються на увазі, носять фундаментальний характер. А фундаментальний характер – це те, що один суд не є правонаступником другого. Рівно як і сучасні поліцаї, чи поліціянти, чи поліцейські не є правонаступниками міліції.
І саме під них був прийнятий закон про національну поліцію. Ну і така от фундаментальна річ, про яку я говорю, це те саме момент набуття особою статусу обвинуваченого, оскільки людині не вручили обвинувального акту, і суд прийняв в ручному режимі до розгляду обвинувальний акт без вручення його людям, яких вони хочуть обвинуватити, тобто без розписки цих обвинувачених у прийнятті, у отриманні обвинувального акту. Тобто суд, виконуючи замовлення корпоративної суддівської корпорації, а саме судової гілки влади, в змові з прокурором, а я звертав увагу суду на те, що і вашу звертаю увагу на суду на те, і не суду, вашу увагу на те, що у відповідності до змін до Конституції 2016 року в нас утворена не судова гілка влади, як така в класичному розумінні, як люди хочуть розуміти, що тільки суд є судовою гілкою влади. У нас судова гілка влади складається там з 6 чи 7 окремих розгалужень, і такими розгалуженнями системи правосуддя, вона називається не судова гілка влади, а система правосуддя українського, вона сьогодні складається з 6 чи 7 частин, то вони там вносять зміни, я за ними не слідкую. Ну, три головні частини я вам зараз скажу: це суддя, прокурор і адвокат. Тобто тріумвірат, ця сталінська трійка на сьогоднішній день одна з головних систем правосуддя, вирішує долю людини всупереч тому, що написано в частині 2 статті 19 Конституції України, а саме діяти в межах повноважень і у спосіб, мало того, діяти тільки на користь у спірних моментах людини. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.